Концерт «Разом до перемоги» організували до двадцять третьої річниці створення медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». Провели його в Ужгороді. На сцені для глядачів виступали двадцять вихованців центру.
А дівчата співають, що все все було, що
Разом з вихованцями медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» виступали й учні Палацу дитячої та юнацької творчості. Злата Залізняк виконувала пісню «Грай, музико, грай».
Про любов до України і до її е, музики, про її м, писемність, е, про душевність. Мені сподобалося, е, коли був там приспів, а потім ніби кінець. І знову приспів.
Я співала пісню батькам. Це про те, як ти любиш своїх батьків, як вони тебе виростали. Я давно її вивчила, а тепер просто повторила і все.
На концерт з молодшою дочкою прийшла Крістіна Рейпаші.
Ну, підтримую людей з інвалідністю і виступає тут моя донька і буде виконувати танець про маму. Ну, вони вже готують його десь, може, рік, півроку.
Дитина прийшла з, е, з нашим центром, а я прийшов просто, щоб його потім забрати. Така депресія, такий стан. Так що воно дуже потрібно.
Концерт до двадцять третьої річниці створення медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» зробили благодійним. Під час виступів збирали гроші на потреби Збройних сил України, розповів директор закладу Олег Кириленко.
Це відзначення <clears throat> нагадати про те, що люди з інвалідністю є, вони поруч, вони також потребують уваги нашого суспільства, уваги наших органів влади. Незважаючи на всі складнощі, які зараз є в державі, дуже символічно і правильно в наш важкий час, що діти з інвалідністю, і люди з інвалідністю долучилися до того, щоб дійсно допомагати нашим Збройним силам. У дев'яносто дев'ятому році, що саме третього жовтня, тоді відзначали День міста, і тоді ми приурочили відкриття центру «Дорога життя», який раніше називався «Оптиміст», саме до Дня міста. Це зараз воно трошки розтягнуто в часі, починаючи з вересня. Раніше була фіксована дата третє жовтня. Так, третього жовтня ми її відмічаємо на згадку.
За словами Олега Кириленка, під час концерту для Збройних сил України зібрали три тисячі гривень. Цю суму вже переказали на спецрахунок Міністерства оборони України. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.